Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати у змішаному форматі з дотриманням безпекових умов. Про це у ході апаратної наради повідомила очільниця управління освіти Наталя Сергейко.
У зв'язку з погіршенням епідемічної ситуації посилено контроль за виявленням е, учасників освітнього процесу з ознаками хвороби та недопущення їх до роботи в очному форматі.
Тривають відновлювальні роботи у четвертій школі, яка постраждала від ворожих обстрілів.
По четвертій школі вивезли все сміття, бите скло, всі вікна на сьогодні засклили, тому що на вулиці мороз.
Міський голова Микола Нога вкотре наголосив, що відновлення об'єктів, постраждалих в результаті агресії Російської Федерації, перш за все здійснюватиметься за державний рахунок, у крайньому випадку за кошти з місцевого бюджету.
Якщо хтось хоче собирати кошти, то кошти собирати для того, щоб для школи придбати щось сучасне. Те, що ми не можемо купити за бюджетні кошти. Мається на увазі електронне якесь обладнання, ай ті-технології і так далі. Ми не можемо сьогодні це купити. А е, застеклити, вікна поміняти, ми це все в змозі, у нас ці кошти є. Ми зараз дали пропозицію державі через е, реєстрацію на спеціальному порталі. Якщо е, получимо підтримку, то за рахунок держави це буде відновлено, якщо ні, ці кошти є в місцевому бюджеті, ми все це зробимо. Зробимо краще, ніж було.
Зовсім скоро розпочнуться весняно-польові роботи. Внутрішньо переміщені особи, які проживають у Шосткинській громаді, можуть отримати земельну ділянку та висадити для власних потреб городину. Про це у ході апаратної наради повідомила очільниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Тому я е, звертаюсь до всіх, хто має бажання, можливість, тому прошу звертайтеся до нас. Ми будемо намагатися, ми провели вже перемовини зі станцією юних натуралістів, щоб вони допомагали розсадковим матеріалом. Тому звертайтесь до нас, Миру одинадцять, і будемо співпрацювати в даному питанні.
Триває обмолот кукурудзи. Станом на двадцяте лютого обмолочено вісімдесят один відсоток від загальної посівної площі та намолочено майже тридцять дев'ять тисяч тонн зерна.
В загальній структурі врожай зібрано вже на дев'яносто сім відсотків.
На базі університету третього віку буде створений факультет бджолярства. Відповідне доручення дав Микола Нога.
На цій нараді, яка була по бджолярам, задавали питання про створення е, такого відділення університету третього покоління по бджолярству. Так ви спільно з Ніною Олексіївною Сіваєвою, Сергійко Фатуном організовуєте таке, таке відділення. Ми знайдемо ресурс, яким чином підтримати ту, ту людину, яка буде читати ці лекції і таке інше. Добре?
На вихідних комунальники займались посипкою доріг, вулиць та тротуарів та їх розчищенням. Про це відзвітував начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Я дякую за те, що в вихідні, в суботу і трактором тротуари чистили, що позитивно.
І, е, і продовжуєте е, у- прибирання доріг і е, попрацюйте зі старостами пропозиції по, е, по відсипки ґрунтових доріг, по відсипки ґрунтових доріг зі старостами, щоб приблизно в кожному старостинському округі виділити хоч яку-то дорогу, і ми будемо її відсипати хоча б в тверде покриття. Асфальтом, не асфальтом, це друга буде програма, а відсипкою щебнем. Це буде от така окрема програма, і прошу її втілювати, починати втілювати в життя. Добре?
Добре.